Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві. Нові акції Вау вихідні з вісімнадцятого по двадцяте квітня включно. На Управдом та Home Art засоби для приготування їжі, це такі як фольга, пергамент, рукав для запікання та інші товари. Е, така акція як один дорівнює два. Тобто ви обираєте два товари із цих торгових марок, і що дешевше, те піде вам в подарунок. Така фольга десять метрів довжина від Управдом, ціна тридцять гривень. Управдом пергамент п'ять метрів, ціна двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Рукав для запікання, довжина три метри від Управдом, ціна всього десять гривень. Home Art, плівка харчова, довжина двадцять метрів, ціна п'ятнадцять гривень. На пральний порошок Tide акційна ціна, той, який вагою два кілограми та сто грамів. Є у двох варіантах для кольорових речей та універсальний, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. На усі паперові рушнички акція мінус п'ятдесят на другу упаковку. Можна обирати різні торгові марки, різні ціни. І знайте, що той товар, який дешевший по вартості, той піде ще зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Друга одиниця. Диво, два рулони трьохшаровий, вісімдесят три гривні. Такий великий рулон за сто сімдесят вісім. Салпак вісімдесят чотири п'ятдесят, сніжна панда два рулони вісімдесят, один рулон сто сімдесят п'ять гривень. Greenway шістдесят шість гривень. Це теж рушнички сімдесят дві гривні, вони В-подібно складені. Два рушнички, два рулони сто вісім гривень. дев'яносто одна гривня Зева, два рулони. Такі два рулони двісті тридцять шість і Зева один рулон сто сімдесят дев'ять гривень. Ще є від торгової марки Літо паперові рушники, два рулони, двошарові, сорок дві гривні вісімдесят копійок. Такі за п'ятдесят дев'ять гривень. І такі рушнички п'ятдесят одна гривня. Акція на туалетний папір від Greenway Фітолінія та Літо, тобто дві торгові марки. Вологий туалетний папір сорок штук двадцять сім гривень. Від торгової марки Літо туалетний папір трьохшаровий сорок дев'ять гривень, двошаровий тридцять сім, сорок дев'ять гривень трьохшаровий Літо.
Так, такий варіант. Ціна тридцять сім гривень, теж двохшаровий. Від Greenway двошаровий чотири рулони сорок гривень шістдесят копійок. Без аромату двошаровий сорок гривень. Трьохшаровий чотири рулони за шістдесят гривень та двадцять копійок. Без аромату. Акція на вологі дитячі серветочки від Greenway. сто штук упаковка. один дорівнює два. Тобто ви берете дві упаковки, а оплачуєте як за одну п'ятдесят шість гривень. На дитячу доглядову косметику Honey Bunny акція один плюс один дорівнює три. Тобто ви обираєте три будь-яких позиції, а оплачуєте за дві дорожчі. Так, тут є засіб для купання п'ятсот мілілітрів шістдесят сім гривень, шампунь двісті мілілітрів п'ятдесят одна гривня, гель мило п'ятдесят дві гривні запаска, таке мило в формі ведмедика, флакончик шістдесят сім, олійка шістдесят сім, крем тридцять сім п'ятдесят, є декілька варіантів. Крем дитячий універсальний тридцять три гривні та тридцять копійок. І ще присипка, але вже нема, сорок чотири дев'яносто. Акція на склянки, бокали поштучно. два дорівнює чотири. Так, ціни теж акційні. По сімдесят гривень. Такі високі скляночки ребристі. Можна зібрати цілий набір. Бачите, тут є різного формату келихи і на вино, і на шампанське. Такі склянки. Склянка для напоїв. Ціна п'ятдесят гривень. А такі по сто гривень. На жіночу білизну трусики акція один плюс один дорівнює три. Ціни вісімдесят та шістдесят гривень. один плюс один дорівнює три на усі шкарпетки від торгової марки Amigo. Чоловічі, жіночі, дитячі можна об'єднати, взяти три пари, а оплатити за дві дорожчих. Такі цікаві появилися жіночі. Ціна сорок п'ять гривень, є в різних кольорах. Такий варіант сорок п'ять, з котиками є, з єнотами сорок п'ять гривень. Такі високі чоловічі, ціна тридцять п'ять гривень, сорок п'ять. Такий варіант за сорок п'ять. Акція один плюс один дорівнює три на усю професійну доглядову косметику для волосся.
Конфюм шампуні п'ятсот вісімдесят гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Є по чотириста сорок дев'ять сімсот п'ятдесят мілілітрів. ай к'ю код по триста п'ятнадцять. До речі, і шампуні, і кондиціонери, і маски всі в одну ціну. То, що спреї в іншу ціну за двісті дев'яносто дев'ять. Такі шампуні. До речі, користуюсь таким, досить непоганий. триста гривень ціна. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором, а ось ці по п'ятсот мілілітрів триста шістдесят дев'ять. Об'єм менший, а ціна дорожча. Засоби для догляду за волоссям Level. Шампуні об'ємом один літр сто дев'яносто дев'ять гривень, масочки теж по сто дев'яносто дев'ять. Є спреї по сто п'ятнадцять, теж є для різного типу волосся. Це є бальзам-кондиціонер двісті п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Ладор засоби для догляду за волоссям є з акційними цінами п'ятсот тридцять мілілітрів п'ятсот тридцять дев'ять, маска триста п'ятдесят дев'ять і шампуні, кондиціонери по триста мілілітрів з дозаторами. Філери чотири одиниці за двісті двадцять чотири гривні. Нумером шампуні чотириста дев'яносто дев'ять гривень один літр. Також є двохфазний спрей триста десять гривень, рідкі кристали чотириста двадцять дві гривні і кристали арган п'ятдесят мілілітрів чотириста вісімдесят дві гривні. Фарба для волосся Авена. Акція один дорівнює два. Берете дві упаковки, а оплачуєте як за одну. Ціна сто гривень і є по дев'яносто п'ять. Від торгової марки Кос усі масажні щітки, гребінці, брашини для волосся один дорівнює два. Обираєте собі будь-яких дві одиниці і оплачуєте за ту, яка дорожча. Можна брати однакової ціни, можна різні. Головне, щоб це була торгова марка Кос. сто шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. Є акційних багато пропозицій. Такі брашини по сто дев'яносто дев'ять. Є декілька діаметрів на вибір. І є такі різні гребінчики. По тридцять гривень, по п'ятдесят. один дорівнює два на усі засоби для догляду за нігтями, лаки для нігтів. Теж можна обрати різні, бачите, тут представлені різні торгові марки. Обираєте дві одиниці, а оплачуєте за дорожчу. Мило Дуру тверде, знижка сорок відсотків.
Таке мило Дуру в коробочці. Вага дев'яносто грамів, ціна тридцять гривень. Два варіанти. Такі вони є трошки більші, по сто десять грамів, ціна двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Є різні аромати. Таке мило по тридцять дві гривні та тридцять копійок. Три варіанти на вибір. сто п'ятдесят грамів. І наборами мило тверде Дуру шістдесят дев'ять п'ятдесят за чотири штучки по вісімдесят грамів. Ще якесь є Дуру мило гелеве вісімдесят гривень. Такі набори по сто дев'ятнадцять, по сто грамів чотири штуки. І гелеві такі сто вісімнадцять гривень. В упаковці чотири штучки по сто п'ятдесят грамів. Парфумерія Масакі, Дольче Габбана та Рояль Вояж. Знижка п'ятдесят відсотків. тисяча сімдесят п'ять гривень. Парфумована вода сорок мілілітрів Масакі. тисяча шістдесят дев'ять гривень. Цікаві в них флакончики. Чоловічий аромат дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Дольче Габбана набагато більше вибір асортимент. Це чоловічі варіанти і жіночі. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів тисяча двісті сімдесят дев'ять. Так, ось так, ось так. сто мілілітрів за дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. двадцять п'ять мілілітрів тисяча дев'яносто дев'ять. п'ятдесят мілілітрів тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Ван п'ятдесят мілілітрів дві тисячі сто сорок дев'ять, тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Декоративна косметика від Patricia Ledo два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири одиниці декоративної косметики від Patricia Ledo і дві дешевші одиниці підуть вам в подарунок. А ще є акція, якщо візьмете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень від Patricia Ledo декоративної косметики, то органайзер для прикрас піде в подарунок. Акція на декоративну косметику Glenbee теж два дорівнює чотири. Обираєте чотири товари, два дешевших піде вам в подарунок. Входить будь-яка декоративна косметика від Glenbee. Є багато цікавого.
А от на декоративну косметику від ел сі еф діє знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості. Точніше, до п'ятдесяти, бо бачу, є знижки, але не на все. Навіть є олівчики від тринадцяти гривень. Туші для вій, для брів, палетки різноманітні, набір тіней. Така палітра тіней, ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, цікава новинка, палітра тіней від ел сі еф. Так, ціна. Безцінна палетка. Не бачу я на неї цінничка, на жаль. І два дорівнює чотири акції на декоративну косметику Honey Bunny. Теж з чотирьох одиниць обираєте собі, а оплачуєте лише за дві дорожчі. На чоловічі дезодоранти діє акція один плюс один дорівнює три. Бачите, всі представлені і спреями, і стіках, і кулькові. Можна обрати три будь-яких одиниці. З трьох, що є дешевше, те вам піде одне в подарунок. З трьох товарів одна одиниця піде в подарунок. Old Spice сто тридцять одна гривня, більші формати сто шістдесят чотири, Axe сто гривень, Фа дев'яносто три гривні і п'ятдесят копійок, Арко вісімдесят сім гривень спреї, Нівея дев'яносто гривень сімдесят копійок, Dove кульковий сімдесят дві гривні, Стік дев'яносто п'ять, Нівея дев'яносто сім п'ятдесят, Акс дев'яносто шість сімдесят.